Всім привіт! На вулиці вийшло сонечко, і в мене такий чудовий настрій відразу. Боже, я не знаю, я не думала, що я так залежна від сонця. Ну, типу, <laughs> мені здавалося, що мені навпаки подобається більше погода, коли йде дощик, похмуро. Але сьогодні от вийшло сонечко, і я така прям гарний настрій. Коротше, у мене тут процес, як завжди, повним ходом. Так, вигнала Луну з кімнати. І починаю збірку. У мене сьогодні, значить, 5 коробочок по 12, одна усього-навсього на 9 штучок. І раз, два, три, 4, 5 на 16 штук. Коротше, я вчора зробила 150 з чимось цукерок. Ну, там трохи навіть більше вийшло. О, тепер це все треба зібрати. Ось такі в мене коробочки. Це вже передостання відправка, передкрайня відправка, <laughs> скажімо так, перед тим, як я їду в Карпати на декілька днів. І відпочину від всього цього процесу. І познімаю вам вложики звідти. Чесно, максимально сьогодні не хочеться виходити нікуди на вулицю. Воно хоч і сонечко, але воно дуже холодно. Я б просиділа, я б така, що я б сьогодні просиділа вдома. Але я знаю, що я не просиджу. <laughs> Що я піду все одно десь і в магазин, і відправки ці робити по-любому сьогодні буду, я вже ТТНки сформувала. Тому, да, зараз прикрашаю, ленточками обматую, все це десь години на півтори-дві. І потім поїду. Влог ще треба викласти, але він у мене вже стоїть на ютубі в приватному доступі. Залишилось тільки відкрити. Отак от повертаємо нашу продуктивність. Трохи похандрила, трохи поплакала. Тепер повертаюсь до нормального життя потрошки. А мій холодильник буквально мені більше не належить, до речі. Я не знаю, я от зараз гуляла з Луною, і я думаю, що мені робити? Ну, типу, у мене мої продукти, я вже ніякі туди не покладу. Максимум, що я можу покласти, ну, з такими обсягами роботи, це, типу, якась зелень. Ну, те, що, знаєте, в окремому цьому ящичку, де кладуться овочі, там, огірки, помідори і все таке. Весь інший холодильник, морозилка, дві частини, в мене повністю зайняті під виробництво цукерок. І, типу, я це змінити не можу. Я не знаю, походу мені доведеться харчуватись десь виходити. Типу, у мене є кав'ярня прямо під домом, ну тут кафешка. Можна виходити туди снідати. А потім на протязі дня, там, після спортзалу заходити десь обідати. Але, ну, це таке. Я, коротше, не знаю. Отак от, подивимося. <laughs> Все, я займатися складанням цих прекрасних коробочок, прекрасних цукерочок. Всім гарного дня бажаю. Боже, подивіться, яка краса. Я можу. Я можу. Да, я прям кожен раз просто любуюсь тим, що зробила. Мені дуже подобається. Клас. Так, ще оці збираю тут. Так, ну що, все, я позапаковувала. Боже, отут не вистачило ні чорної ленточки, ні отакої, бо вони мені більше подобаються. Чорна і ось така, але довелося замотати ось таку, ну, в принципі, теж непогано виглядає. От тут отакі, тут з чорними.
Боже, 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 я не можу. <laughs> Красота, красота. І одна дівчинка попросила написати їй автограф, вона давно нас дивиться. Зараз виберу якийсь з цих, напевно, оцей. І отут позаду напишу їй якісь побажання від себе, автограф залишу. От така в мене тут робота. Робота. Всім hello! У мене сьогодні вже така крайня відправочка. Я зараз зібрала, ось у мене в холодильничку стоять це все на відправку. І нарешті я зібрала один боксик на 16 і один на 12 для <laughs> батьків. Тому що мама давно просила, і папі, і бабусі. Бабусі діабет, папі зараз теж не можна солодкого. А в мене все ніяк не вистачало ні сил, ні часу, щоб просто зробити трошки більше. Я прям робила штучка в штучку, ну майже, <laughs> як мені треба для відправки. От, це вже моя крайня відправка. Ще дві там потім треба буде довідправляти, але цукерочки я вже зробила. Просто треба відправку зробити завтра, попросила дівчинка. Фух, отакі от новини. Господи, я не вірю, що в мене будуть вихідні. Бо за ці 13 днів я просто вижала максимально все, що я могла, чесно. Буду офіційно оформлятись, робити усі документи, що мені треба, бо я не очікувала, що будуть такі оберти. Нові смаки вводити. Я вже придумала, які я хочу вести. І що ще? І нарешті поїду в гори. Ура! Я зараз поїду до батьків, відвезу цим цукерочки, на пошту заїду, посилки відправлю. І також відвезу Каті її горнолижний костюм. Тому що вона їде в Київ трохи раніше, я через пару днів до неї приєднаюсь, і потім з Києва ми туром їдемо в Карпати на 4 дні на борт. Ура! Ми рано прийшли. Тут є зал очікування, пішли туди. Пішли в зал очікування. Так, ну що, відправляюсь новий тріп. Дякую. Пока. Та побачимося, що ти чути. Через 4 дні я буду скучати. Пішли. Все, let's go. Боже, я не вірю. Так, папа мене проводжає. А я, якщо чесно, хочу їсти. Тому що зранку сходила на тренування і що толком нічого не їла. Тому зараз, як тільки я сяду, буду розпаковуватись протеїновий батончик. <laughs> Моє постійне харчування. Що народив, то й вродилося. <laughs> Папа хотів, щоб я сама вже тащила. Я кажу, да тащи. <laughs> П'ятий 17. Це наче нижній.
П'ятий?
П'ятий. Ні, далі п'ятий.
Чекай, десь тут 16, ось сюди, сюди, сюди. Да.
Ой, сколько женщин.
Да. <laughs> Коли купила квиток в жіночий вагон. А де 17 який з них? А оце. Так, що це моє місце нижнє. Біля віконечка. Зараз буде. У мене тут вайбік свій. Протеїновий батончик. Книжечку оцю ще читаю. Переломний вік. Я така, ой, <laughs> сама собою включилась. Боже, я така задоволена, що я нарешті кудись їду відпочивати. Я прям, знаєте, ментально відчуваю, що ця подорож – це відпочинок. Все. <laughs> Мені треба напрягати, слава Богу. А можна я отак весь час проїхати одній? Так кайфово. Не, поки відкрию, тому що вдруг хтось буде заходити, якось незручно, що воно закрито. Все, я поїхала. Так, а ми від'їжджаємо, а я так і є одна-одна. Перше тому що так закриваємо так. Опа. Клас! Та ви що? Це люкс. Лайк. <laughs> Все, поїхали. Боже, в мене таке враження, що я вже їду в Карпати. Хоча, по суті, я поки що їду тільки в Київ. Завтра я ще весь день в Києві, і тільки завтра ввечері у нас потяг з Катєю вже в Карпатах. Тому ми ще завтра погуляємо по Києву день. <laughs> І клас. Єдиний мінус, що вже темніше і читати не дуже зручно. Тут, типа, є лампочка, але від неї таке світло, типа, <laughs> його зовсім трошки. Ну ладно, нічого, я б така ще взагалі поспала, але я не брала постільну білизну, ну, типу, в комплекті. Тому що мені їхати всього там 3,5 години. Але спати дуже хочеться. У мене, до речі, сусідка тут уже, так що багато знімати не зможу. Читаю цю книжку, чесно, це для мене не книжка, це більше як якийсь збірничок афірмацій, типу ти можеш відкрити, так прочитати, і воно тобі дасть якусь пораду. Якось, типу, може направить тебе трохи. Коротше, не знаю, ну це не зовсім книжка, тут немає якоїсь одної лінії написання. Це, типа, я розумію, що ця книжка зроблена так, що треба читати кожен день там одну сторінку, але я не думаю, що хтось насправді так робить. <laughs> Ну, може, це люди, які ведуть щоденник, так роблять, не знаю. Ну, таке, не зовсім моє, якщо чесно. Друга, оця, та, що називається «Тією горою є ви», а то вона мені зайшла набагато більше, дуже класно.
Все, зібрала речі, набрала Катю, вона вже під'їжджає. І я теж вже потрошки зупиняємось. Все. Щось мені здається, я не на той вхід прийшла. Дивіться, яка краса. Блін, що трошки лох. Да, я пішла не на ту сторону, тепер я йду на іншу. <laughs> Господи, 100 років в Києві не було, називається. А де ти стала?
Там на парковці. Розділить на 15?
Так, ми що, ми йдемо в Макдональдс. Ви питаєте, як я харчусь? Насправді, у мене сьогодні харчування, мені аж самі перед собою соромно, тому що у мене зранку було тренування, і типу, я перед тренуванням, так щоб ти слухай, я з'їла протеїновий батончик, потім дві зефірки, щоб я могла потренуватись, вуглеводами закинулась.
Позор, позор.
Потім після тренування, коротше, на потяг я сіла, я з'їла один протеїновий батончик, і зараз, коли ми прибували, через 4 години ще один протеїновий батончик. Все. Це мій раціон на сьогодні. <laughs> Типу, мені реально ж самі соромно. А в Макдональдсі, да, ужас, ну, хоча хто б казав, ця ось працювала тут 3 дні і нічого не їла.
Позорниця, ужас.
Кать, поліція, переходити не можна так.
Я в курсі, я йду до пішоходу.
<laughs>
Ну, як побудували розв'язку, так і перестав.
Цей. І що це йду за кавою? <laughs> Я вже не хочу їсти, я вже хочу чисто каву. Тому ми йдемо в Макдональдс.
Це, до речі, його перебудували, бачиш?
Ходила сюди, коли він вже перебудований був, кудись я їхала. Не пам'ятаю куди.
Я ще не була.
Вже бачила, який він, зверху сиділа. Наступна зупинка у нас магазин. Ми зайшли, і я взяла собі отакі дві книжечки, тому що там мені не дуже сподобалось. Коротше, я не бачу сенсу її читати далі. А ну, яке у тебе передбачення? У мене... Я не бачу. Зберігай тепло всередині себе, а у тебе вам потрібна порція какао з зефірками. О, <laughs> зробимо дома какао з зефірками.
Ні, мені не потрібно це було.
Коротше, такі у нас покупочки. Зайшли взагалі за водою, але я взяла ще книжечки, а Катя ще перчик. Отак. А ти перець що, в рол додаш?
Ні, я мажу сирок, потім перчик на хліб кладу їм.
Ну, а це що? А я, до речі, теж взяла рол. Ми по ролу взяли в Макдональдсі, з'їли. Ну, я вже з'їла, Катя ще ні, бо Катя за кермом. Я на чилі, віддихаю. А ще по такій жвачці. Все, йдемо відпочивати. Завтра у нас ще півдня, навіть більше є вільних. Ми підемо в кіношечку. Коротше, чил на чилі. Ви що, після кіношечки в гори кататись на сноуборді. Реально, що це? Відпустка. Good morning. Надавила тут собі трохи рукою. Вирішила, коротше, що цей влог буде окремо. А ввечері сьогодні ми їдемо в гори, і гори вже будуть окремо.
Ой, жду Катю, ми збираємось, сходимо в кіношку, потім зайдемо десь поїсти, і 8 у нас потяг ввечері. Такі от новини. Сонечко таке на вулиці, дивіться. Нічого собі. Пішла знести речі в машину і за кавою. Тому що я з тих людей, що жити не можуть без кави. Я зранку прокидаюся, <laughs> одразу собі вдома роблю каву, у мене кавомашина, навіть дві. <laughs> Одна автоматична, а одна така, типу, механічна, я сама роблю. Коротше, я не можу. Для мене, коли я прокидаюся, не можу випити кави, я така, оу, щось в цьому житті пішло не за планом. Тому да. Ой, я не можу без неї прокинутися. Хочу спати ще. Коротше, пішла я, щоб знайти свою каву аж через дорогу, але знайшла, купила. І тепер мій ранок ще прекрасніше. Зато я прогулялася трошки так. Боже, який вайб. Давайте. Ой, боже, я злякалася.
Знайомся, моя донька Карін. То у якому ти класі, онучко?
Я вже в нормі, Майко. Я в теплі і хочу спати. Мені подобається, коли ти співаєш, як мама.
Dormir maintenant.
Засинай, П'єлю. Я люблю тебе, Майко.
Et je t'aime aussi.
Я тебе теж, маленький П'єлю. Що це таке?
Qu'est-ce qu'il y a?
Купила собі в гори такий павербанк, тому що мій зламався, не заряджається, а це дуже важлива і нужна штука в горах. І мультик дуже класний, ми подивились. Це старий мультик 82-го року, називається «Володар часу», якось так. Дуже прикольний, дуже класний фінал. Додивіться до кінця, якщо будете дивитись. Так, а зараз іду, ми з Катю зустрічаємося там в кафешці, бо вона знімала готівку, а я купляла павербанк. І ми тут поїмо, у нас ще є декілька годин до потягу, посидимо, підзарядимо все, що можна, і поїдемо. Дивіться, яку красу нам принесли. Я замовила вишневий штрудель, а Катя шоколадний фонтан. Але так виглядає, ну прям дуже гарно. Топчик. Смачного нам і всім, хто їсть смачного. Дякую. Так, ми забігаємо купити ще водички з собою і будемо вже їхати до потяга. Я думаю, що буде вже окреме відео. Зараз я зберу з того, що є. Я не знаю, що я там не знімала. Чесно, вже вдома про щось знімала декілька днів тому. Все, всім пока. Побачимося вже в наступному відео, яке буде з гір, із потяга до гір. Таке.